Світло завжди долає темряву. Так і українські військові обов'язково подолають огидних рашистських нелюдей. Кременчуцькі новини продовжують вести бій на інформаційному фронті. Ми розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці відбувся благодійний патріотичний забіг, маршрут якого відображав мапу України. Зібрані кошти пішли на потреби військовим Збройних сил України. На спортивному заході були і наші журналісти. Незалежність – це ми. Саме таку назву має патріотичний благодійний забіг, що відбувся сьогодні у Кременчуці. Більше ста учасників взяли участь у спортивному заході та пробігли містом, маршрут якого відображав мапу України.
Ми повинні, незважаючи на те, що війна, бути бадьорі духом, сильні і топити цих нелюдів в їхній же крові. Треба було реєструватися на нашому сайті Steel Runners, також у соцмережах наших. Всі, хто зареєструвалися, навіть хто вчора о першій годині ночі зареєструвався, сьогодні вони всі побігли.
Участь у забігу коштувала чотириста п'ятдесят гривень. Всі отримані кошти пішли на потреби військовим Збройних сил України.
То в нас є запити певні від військових. На сьогоднішній момент завдяки учасникам забігу ми вже закрили радіатор і запаску на Ниву, палаточне містечко для наших артилеристів на шість наметів. Також ми придбали каску, кавер, навушники активні. Тут стоїть автомобіль, який ми нещодавно придбали. Це теж от заслуга нашої спільноти, а також багатьох патріотично налаштованих людей нашого міста, які нам теж допомагали.
До благодійного патріотичного забігу долучилися і ті спортсмени, які за певних причин знаходяться за кордоном.
У нас бігли двадцять четвертого числа в Талліні, в Польщі, в Єгипті, в Болгарії, в Чехії. Ну, тобто всі наші люди, де вони є, долучалися і бігли цей забіг.
Тільки з думками про незалежність і свободу рідної України. Кременчужани із задоволенням взяли участь у спортивному заході, аби допомогти військовим досягти омріяної мети – перемоги України.
Я вирішив долучитися, бо, по-перше, це допомога З С У, по-друге, це гарний захід, в якому можна взяти участь та спробувати себе в чомусь новому.
Рятувальники Д С Н С також продемонстрували свою спортивну підготовку та жагу до нашої перемоги.
Наша служба завжди відрізняється тим, що в нас є фізичні навантаження, в нас особовий склад дуже фізично підготовлений і загартований. Тому ми завжди стараємося долучатись до таких забігів, тим більше він благодійний і маємо змогу підтримати і допомогти нашим захисникам, які щоденно нас захищають.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кременчуцькі плавці долучилися до патріотичного запливу «Тризуб». Спортсмени пропливли різні дистанції від одного до трьох кілометрів. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Ранок для кременчуцьких спортсменів розпочався з участі у патріотичному запливі «Тризуб». Десятки любителів плавання, дорослих і дітей, початківців та досвідчених спортсменів зустрілись біля річки Псел у Потоках. Це традиційний заплив на завершення купального сезону.
Це масовий заплив як дорослих, так і для дітей. Він є такою своєрідною атестацією для дітей, які були на секції з триатлону та плавання. Вони покажуть свої навички сьогодні на відкритій воді. А також у нас є ветерани, як, наприклад, Віктор Крук, який постійно бере участь у наших заходах, яким вже за шістдесят років.
Було визначено три дистанції – один, два і три кілометри. Кожен міг пропливти по річці Псел таку відстань, яку здатен подолати. Дар'я вже вісім років професійно займається плаванням, тож обрала дистанцію у три кілометри.
Предложили плыть три километра. Первый раз за лето решила, в том году пробовала, сейчас решила три уже взять, потому что ну, самая большая дистанция была, было бы больше, взяла бы еще больше. Занимаюсь плаванием уже восемь лет. Так плавала десять километров по морю и по Днепру, то, мне кажется, три километра будет проплыть налегке просто.
Дмитро новачок у цьому виді спорту, займається плаванням близько року і також вирішив долучитися до запливу та перевірити свої навички.
Сьогодні я приймаю участь в запливі «Тризуб». Це вже не перший мій заплив. Раніше приймав участь у двох запливах. Благодійний заплив для потреб Збройних сил України був буквально два тижні тому. І перед цим ще приймав участь в олімпійському запливі на півтора кілометра.
Усіх учасників нагородили українською символікою. Призери отримали медалі та подарунки від спонсорів. Наступні запливи на відкритій водоймі будуть наступного року, але у басейні запливи продовжуються і восени. Тож слідкуйте за подіями на офіційному сайті Кремінь Стайл. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навіть в умовах воєнного часу вихованці школи Олімпійського резерву з боксу у Кременчуці продовжують тренуватися і готуватися до змагань. Як проходять заняття у юних боксерів, дізнавалися наші журналісти.
двадцять сьомого серпня відзначається Міжнародний день боксу. Але для юних кременчуцьких боксерів, що займаються у школі Олімпійського резерву з боксу, це звичайний тренувальний день. Адже у нашому місті більшість спортивних шкіл, гуртків та секцій готові до нового навчального року в умовах воєнного стану.
Готуємось до нового навчального року, готуємось до запуску навчальних процесів, проходить тарифікація тренерів, відновлюємо роботу по всіх закладах. Сподіваємось, що Пройдемо ці складні часи в повноцінній роботі.
У цій спортивній залі за рахунок меценатів проведено оновлення покриття рингу і придбано спортивне екіпірування для дітей.
Кожний рік з першого вересня ми починаємо заповняти групи навчальної підготовки. В цьому році ми ретельніше підготувалися, дуже складний час, але завдяки президенту міської федерації боксу Кременчуга Марченка Віталію Валерійовичу ми зробили нову підлогу, ринг, покриття та зробили придбання боксерських рукавиць для хлопців, шоломи боксерські та лапи, тренерські лапи. Це надасть можливість і хлопцям, і тренерам к своїй справі підходити більш професійно.
Бокс сприяє різносторонньому фізичному розвитку дитини, а також вихованню моральних і вольових якостей. Щоб досягти значних успіхів, необхідно постійно тренуватися, що і роблять вихованці школи боксу. Наразі вони готуються до участі у змаганнях і налаштовані лише на перемогу.
Тренування проходять в середньому темпі, тому що до головних змагань ще є час. Ми будемо їхати на збори, там будуть проходити важка підготовка. Наразі треба відібратися на мастерський турнір у Сербію. Це перші змагання. Другі будуть через два місяці, чемпіонат світу.
Я займаюся боксом уже три роки. Мені подобається цим займатися, якби важка, ну, добра підготовка, так, ну, в спорті, щоб бути в тілі. А мої улюблені боксери Усик, Ломаченко, там, Тайсон ще подобається.
До занять у Кременчуцькій школі Олімпійського резерву з боксу запрошують юнаків і дівчат, що хочуть спробувати себе у цьому виді спорту. Додаткову інформацію можна дізнатися на офіційній сторінці у Фейсбуці або за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Ми запрошуємо з першого вересня всіх бажаючих, але возраст обмежений. Це хлопці і дівчата з десяти до чотирнадцяти років на наші заняття.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Демовський Денс Спорт Клаб презентували новий відеокліп, в якому взяли участь майже всі вихованці колективу. Про ідею відеотанцю та патріотичний підхід тренерського складу – наш наступний сюжет. У цієї команди творчі ідеї не закінчуються ніколи. Вони щоразу намагаються підтримати українців в тяжку хвилину тим, що в них виходить найкраще – танцем. Мова йде про Демовський Денс Спорт Клаб «Україна – це ти». Саме цю пісню професіонали своєї справи обрали для своєї нової творчої роботи.
Ідея цього ролику була спільною. Я запропонував зняти ролик під пісню Тіни Кароль «Україна це». Мої тренери підтримали цю ідею. Я слухав цю пісню в інтернеті, вона мені попалась випадково. Перед моїми очима виникла картинка України. З'явилися думки про те, щоб втілити це, цю пісню в життя.
Над танцювальним відео працювала вся команда тренерів. Кожен додав свої ідеї, які увійшли у чутливу та символічну роботу. Всі вихованці колективу «Демовський Денс Спорт Клаб» та навіть їхні батьки, що знаходились у Кременчуці, взяли участь та занурились у патріотичну творчість професіоналів.
Сценарій ми вже продумували, можна сказати так, уночі на відстані.
На відстані. Я була на той час за кордоном у Німеччині з річною дитиною. Та коли ми його вкладали, ми зізванювались та вирішували
Да. Що буде на кожній секунді, яка локація, який танець, які рухи, все це ми продумували вже дистанційно.
дистанційно до дрібниць
Талановиті люди відомі своєю зібраністю та активністю. Тож на постановку танцю та обміркування ідей пішов всього тиждень. Керівники колективу впевнені, що це все завдяки професійній командній роботі.
Ми задоволені, тому що ідея цього танцю була донесена до людей, до глядачів. Це, звичайно, про сім'ю, про дітей, про Україну, да? Те, що, те, що в наш час дуже актуально і всі
про те, що ми всі прагнемо миру, щоб ми повернулись до того життя, яке у нас було до війни. Ми прагнемо змагань, щоб був мир.
Символічним є те, що відео знято у парку миру в Кременчуці. Саме цим танцівники наголосили про прагнення до миру і жадання перемоги всіх кременчужан, усіх українців, незважаючи на вік. Також, аби підкреслити колорит української природи, у відео можна побачити кадри у полі.
Я гадаю, що пшениця уособлює в собі молоді пагони, молоде нове життя, і наші діти, як наше продовження, як наше майбутнє України, танцювали на цьому полі.
Навіть під час зйомки фрагменту відео у полі лунали сирени, але український дух не зламати нічим.
Я вважаю, що наш тренерський склад дуже сильний, потужний, тому що ми один одного доповнюємо. У нас є багато ідей, які ми ре- реалізуємо. І на виході ми маємо якісний результат, в якому є доказ, що нас робить репост світові зірки танцювального спорту.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Українські воїни крок за кроком знищуватимуть потенціал окупантів. І настане день, коли ворог згине у кожному куточку України. І на нашій землі обов'язково настане мир. Віримо у Збройні Сили України.